Привіт, малята! Сьогодні ми з вами виконаємо зарядочку. І я сподіваюся, що ви вже всі прокинулись. Крокуємо. Тримаємо шишечки в руках. Добре піднімаємо колінця. На носочках з різним положенням рук. Вперед, вгору, в сторони, вниз. Вперед, вгору, в сторони, вниз. Тепер на кожній крок. Високо піднімаємо коліна, руки в сторону. Руки в сторони, високо. Як можна вище. Носочок тягнемо до підлоги. Намагаємось руки тримати рівно. Молодці. В повному присіді. Руки в сторону. Присіли, пішли. Молодці. Дуже добре. Приставним кроком. Дуже добре. Не переганяють ніжки. Крокуємо. Спинка рівненька. Молодці.
Перша вправа – піднімання рук угору. Вихідне положення, основна стійка. Руки із шишками опущені вниз. Підняти руки з шишками вгору, опустити вниз. Завести за спину, постукати шишками по спині. Повернутися у вихідне положення. Повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки до плечей. Повернутися в сторони, руки теж в сторони. Повернутися в вихідне положення. Почергове піднімання ніг. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Ноги разом, руки внизу. Підняти вгору праву ногу, постукати шишками по підлозі. Повернутись в вихідне положення. Те саме лівою ногою. Піднімання ніг. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж, вздовж тулуба, підняти повільно ноги разом, постукати шишками по колінах, повернутися в вихідне положення. Книжечка. Вихідне положення. Сісти в позу прямого кута, руки вгорі. Не згинаючи ніг, нагнутися вперед, намагаючись руками дістати ніг. Повернутися в вихідне положення.
Присідання. Вихідне положення, ноги нарізно, присісти, залишити шишки на підлозі. Встати. Присісти, взяти шишки, встати. Стрибки. Стрибки навколо шишок. Відпочиваємо. Вдихнули шишечки. Як пахнуть. Крокуємо. Молодці. Дуже добре. Йдемо на носочках. На п'яточках. Звичайним кроком. Сповільнюємо крок. Вдихаємо. Видихнули. Видихнули. Молодці, малята.